Привіт, підписники та глядачі! Роблю відео-відгук на ніж від українського виробника майстерні Інгул, називається Народний, виготовлений зі сталі У8. Посилання на огляд, а також контакти на виробника будуть в описі під відео. Наскільки я розумію із назви ножа Народний та ціни в 1000 гривень, виробник поставив перед собою мету зробити доступний та якісний ніж. Як і будь-який ніж, він має певні переваги та недоліки. Про це і поговоримо в даному відео, що я виявив під час експлуатації. До речі, для демонстрації я ножем чимало працював, потім помусатив трошки і побачимо, як він ріже папір. Ріже дуже впевнено. Робоча гострота в нього залишається надовго за рахунок того, що це високовуглецева інструментальна сталь. Почну з недоліків. На такі моменти, як матеріал клинка, те, що це сталь ржавіє у8, я думаю, звертати не варто. Це особливі сталі, ніяк не відноситься до виробника. І також піхви виконані з АБС пластику, це не кайдекс, дещо дешевший матеріал, але знову ж таки за 1000 гривень ми вже можемо собі дозволити ніж в піхвах. Продовжу по недолікам. Ніж, якщо носити вертикально, він може, в принципі, випасти. Він тримається не те, щоб дуже міцно, але і під своєю вагою не випадає. Значний недолік, який я помітив, це відсутній дренажний отвір. У мене ніж, коли я трошки попрацював, ну, зрозуміло, що я там якось витер його об одяг, він все одно трошки поіржавів, хоча я вже видалив цю іржу, але тим не менш дренажний отвір тут не завадив би. Також на ножі хотілося б бачити тут насічки. Вони б дещо допомагали, палець би відчувався тут значно комфортніше, було б цупкішим таке. Зрозуміло, що це з однієї сторони додаткова операція, певні затрати. Ну, так само, як і дренажний отвір, але це не якась там важка операція. Тут уже це трошки більше займатиме зусиль від виробника. Ще хотілося б бачити гравіювання з лівої або з правої сторони, народний назву, Інгул можна і сталь У8. Зрозуміло, що це не обов'язково, але було б непогано. Ще як недолік при такому триманні, якщо треба зрубати якусь гілочку, воно то рубає добре, але при тому, що багато доведеться так працювати, в цьому місці буде наминати руку. В принципі, ось демонструю, бачите, як воно. При проколюванні також буде давити в руку. Ось беремо, якщо таким чином, продавлюємо. Ось як воно у нас тримається в руці, воно в певній мірі також буде надавлювати. Зрозуміло, що в рукавичках це все в певній мірі буде дещо комфортніше.
Те, що руків'я виконане з паракордом, мінусом це не назовеш, тому що це просто особливість ножа. Також руків'я буде позитивно впливати на його вартість. Перейдемо до плюсів, які я тут бачу, а їх значно більше, ніж мінусів. Суттєвий плюс – це доступна ціна в порівнянні з іншими українськими виробниками, він дуже конкурентноспроможний. Заводське загострення, воно дуже добре, скоріш за все зроблене в радіусній системі, що для таких бюджетних ножів це взагалі дуже круто. Дуже щільно намотаний паракорд, він аж ніяк не сповзає, взагалі круто. Рублячі удари дуже зручно робити, якщо помістити таким чином петлю на мізинець. Беремо ось таким чином ніж і так рубаємо. За рахунок маси теж вона нам допомагає. Ось. Будь ласка. Ось така гілочка без проблем перерубається. Десь діаметр 1 см. Будь ласка, дивіться. Причому перерубається вона практично під прямим кутом. Вістря гостре та міцне, їм добре робити отвори. Суха соснова дошка товщиною 25 мм, навіть наскрізний отвір зробити ним можна. В самій конструкції є така перевага, це у нас плавничок, упорчик під пальці, щоб вони не злазили на ріжучу крайку. Ніж доволі плоский та не займає багато об'єму. Люверси на піхвах зроблені неабияк, вони відповідають системам кріплення Tek-Lok та Molly-Lock. Для тих, хто не хоче, щоб ніж швидко покрився корозією, можна брати ганчірку та мастило. Хто планує одразу багато працювати ножем, краще одягайте рукавички. В цілому ніж мені подобається, в нього значно більше переваг, аніж недоліків. Дякую майстерні Інгул за наданий ніж на огляд. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку. Хто бажає побачити огляди на інші ножі від виробника Інгул, напишіть про це в коментарях. Всім до побачення та до наступних зустрічей. А як він вгризається в деревину? Та це просто монстр якийсь.